Днями були повідомлення про те, що на Запорізькому напрямку був знищений російський танк Т-54. Більше того, він очолював колону танків. Про що це може свідчити?
Ну, це свідчить про те, що росіяни не збираються здаватися, що вони будуть реалізовувати стратегічну мету виходу на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини, і що за ціною у кишеню не полізуть. В них є це завдання, в них є цей наказ, Путін віддав його ще в жовтні минулого року, і вони будуть намагатися його реалізувати. Наскільки успішно, поки що не успішно. У частині одномоментного нищення такої великої кількості танків, 12 одиниць знищено, це щось безпрецедентне, це направду дуже і дуже хороший показник, якщо ще розуміємо, що точно гине екіпаж, а танковий екіпаж підготувати таке доволі непросте завдання, на відміну від піхотинця, якому можна додати автомат Калашникова, або ним володіють практично усі і кинути у бій як м'ясо, то тут є доволі хороший результат у даних часових показниках.
Т-54 старий танк, а за своїм функціоналом він, в принципі, нормальний для сучасних бойових дій?
Ну, там 100-мм гармата Д-10 і його перевага над іншими гарматами, або інші танкові гармати, особливо калібру 125 мм, головні 2А46, ними комплектуються Т-72, Т-80, Т-90, то їхній радіус ведення бою ефективний у межах 1,5-2 кілометрів, ну 2,5, не більше. А оця гармата може працювати як така собі легка артилерія, може завдавати ударів по навісній траєкторії до 15 кілометрів. От чому вона небезпечна.
Минулого тижня Наришкін був із візитом у Північній Кореї. Як гадаєте, яку номенклатуру озброєнь необхідної Росії зараз Північна Корея може їм постачати, крім боєприпасів, які постійно йдуть?
Ну, КН-23 підтверджено застосування по Україні, це аналог Іскандеру, плюс у них є ще доволі такий значний потенціал в частині реактивних систем залпового вогню, у першу чергу БМ-21. Думаю, що звичайні артилерійські боєприпаси калібру 122 і 152 мм, але мені видається, що там у цій частині є зараз посилення співпраці між Росією і КНР в частині ядерної програми самої КНР. Вони можуть, росіяни, допомагати їм там покращувати їхній ядерний боєпотенціал.
Американський інститут дослідження війни в своєму свіжому звіті говорить про те, що нещодавня атака українських безпілотників по нафтопереробному заводу у Татарстані є свідченням про переломний період в стратегії України щодо нанесення ударів по об'єктах у глибокому тилу. Вважати це переломним моментом, чи все ж таки переломний момент був трішечки раніше?
Ну, переломного моменту що взагалі немає. Переломний момент – це коли стає очевидним, що один із противників кінцево зазнає поразки. Переломним моментом у Другій світовій війні вважається Сталінградська битва. Вже було чітко зрозуміло, що німці програють. Правда, ще билися 2,5 роки, це дуже і дуже багато, але тим не менше вже обриси їхньої поразки були зрозумілі, питання лише часових показників. Переломним моментом у Другій світовій війні стало повне розбомбардування якраз бензинової промисловості, так і треба правильно назвати, бо то була не нафтова. Це тоді, коли ті заводи, котрі виробляли так званий синтетичний бензин, коли вугілля перемелюється до порошкоподібного стану і під дуже високим тиском і температурою сполучається з воднем, і получається таке відповідне паливо. От коли британці і американці підірвали оцей хребет, тоді точно вже було очевидно, що німці не мають жодних шансів на не то, щоб ні на яку перемогу, навіть на бойову нічию. Чи ми намацали справжню больову точку в частині, що стосується російської економіки, бо добре усвідомлюємо, допоки можуть продавати на зовнішні ринки і нафту сирець, і газ, і інші ресурси, і найголовніше паливо, допоки можуть мати вільно конвертовану валюту, за яку купляють мікроелектроніку і будують в першу чергу ракети, допоти Російська Федерація має запас міцності. Якщо це все підривати, то якраз отут і може ця точка перелому знайти. Ми на цей шлях стали, але коли по-справжньому це все загнеться, дуже важко сказати. На цю хвилину, за моїми особистими обчисленнями, ми нанесли удар у межах десь до 15% їхньої нафтопереробної галузі. Розуміємо, що у них 30 великих заводів і у межах до 50 середніх і малих, сукупно до 80. От як дійдемо до показника нищення цієї інфраструктури 60-70%, от тоді точно можна буде говорити про перелом. Але ж ми добре усвідомлюємо, що це не день, не два, не тиждень і навіть не місяць. Це щонайменше півроку роботи, а може і більше.
Як читати ось ці заяви західних партнерів України про те, що вони не заохочують до ударів по російських об'єктах НПЗ, мовляв, це сприяє стрибку цін на нафту? Офіційно, звичайно ж, офіційні особи про це так відкрито не говорять, але натяки є, і більшість видань говорить про те, що там навіть не те, що тиск, а були конкретні навіть звернення до представників наших спецслужб щодо цієї історії.
Таке цілком може бути, але не треба аж надто перегрівати цю тему. Силову внутрішню дипломатію ніхто не скасовував. Нам не надають ту кількість зброї, яка нам потрібна, щоб відбивати свої власні території. Отже, ми мусимо шукати аргумент тиску не тільки на Російську Федерацію, а і умовно на Сполучені Штати Америки, щоб вони нарешті розблоковували цей процес. І оцей аргумент тиску на нафтову промисловість просто прекрасний. Чому американці про це говорять?
Вони направді дуже сильно бояться стрибків ціну на нафту угору, тому що може подорожчати в них все всередині в країні бензин. Для адміністрації Байдена в електоральному циклі боротьби за пост президента це направду може бути дуже серйозний удар. Але знову ж таки, це все носить скоріше рекомендаційний характер, аніж наказовий. І якщо ця система працює, то це означає, що ми все правильно робимо за дуже простою логічною схемою. Хочете, щоб ми перестали завдавати ударів по нафтовій промисловості Російської Федерації? Будь ласка, дайте якомога більше якісної зброї.
Угу. А скажіть, будь ласка, може статися так, і в який момент це станеться, коли західні союзники, ну, по-перше, вітатимуть нанесення таких ударів, а по-друге, говоритимуть, що вони всіляко до цього Україну заохочують?
Мало імовірно, тому що немає найголовнішого рішення, немає рішення на розвал і кінцеве знищення Російської Федерації. От коли таке рішення буде ухвалено, то тоді так. Поки що на рівні аналітики я не бачу, що відбуваються у вищих ешелонах світової політики навіть розмови у цьому напрямку. Поки що ніхто не бачить Росію кінцево зруйнованою і кінцево фрагментованою.
Вони не бачать чи не хочуть бачити, якщо раптом це станеться? Ми ж бачимо, які зараз події на Північному Кавказі.
Ну, чи процеси розпаду Російської Федерації запущені? Однозначно так. В цьому немає ні найменшого сумніву. Сама ця війна, котру вони вже по факту в стратегічному, історичному сенсі програють, якраз і закладає ґрунт і підставини для фрагментації Російської Федерації. Але московити ще мають доволі сильний запас міцності. Як довго це все буде тривати, покаже час. Чи може там щось спалахнути в тій точці, в той момент, в тій локації, де ми зараз не бачимо? Однозначно так. Історія – це не тільки причинно-наслідкові ланцюжки, це не тільки циклічність розвитку, це ще і прецеденти. Чорний лебідь до них точно може прилетіти. Умовно, у 2014 році до них летів метеорит в район Челябінська. Шкода, що не долетів. І може статися щось таке з точки зору філософії в випадку, що ми зараз не можемо побачити. Те, що Московія приречена на загибель, це однозначно. Саме тому вони цю війну і почали, бо зрозуміли, що без України претендувати на статус наддержави неможливо.
Акваторію окупованого Криму кораблі Чорноморського флоту Росії покидають. Водночас вчора були заяви Шойгу про те, що Чорноморський флот Росії поповниться ще двома-трьома кораблями. А Путін призначив навіть командувача Чорноморського флоту Росії, ним став Сергій Пінчук. Про що усе це значить? І коли Шойгу поговорить про якісь нові кораблі, як вони в акваторію Чорного моря їх збираються доправляти, навіть якщо теоретично
Не доправлять. Не доправлять, якщо він і говорить, то, можливо, тут і є підміна понять, в першу чергу, з пропагандистської точки зору, стосовно відремонтованих кораблів. Оце ще може бути, бо стояла ціла низка кораблів різного класу на ремонті, і от якщо він це мав на увазі, то так воно і буде.
Діє доктрина Монтре 1936 року. Турки закрили Босфор і Дарданели, і нічого туди нового не допливе. Чи зберігає ще певний потенціал, особливо у частині ракетних ударів 3М14 калібр, Російська Федерація зберігає щонайменше до 20 суден різних типів, від фрегатів типу «Буревісник» проект 1135 до малих ракетних кораблів типу «Каракурт», «Буян-М» чи Василій Биков, а також щонайменше 4 робочих підводні дизель-електричні човни типу «Варшавянка» вони мають. Вони мають. Якщо розуміти, що кожен корабель – це повноцінних 8 пускових установок, підводний човен – це 4, то якщо навіть 8 помножити на 20, то сумарно у межах до 80 ракет у них може бути цей потенціал. Може, я десь трошки цифри плутаю, даруйте, дуже важко цим оперувати, але тим не менше, певний потенціал у них зберігається, накопичення калібрів триває. З вересня минулого року калібрами не завдавали ударів. Чому? Ми їх вигнали із Криму з допомогою ракет Storm Shadow і наших безпілотних надводних систем. Ми розуміємо, що корабель цією ракетою треба зарядити. Це не простий звичайний кран, це спеціальне устаткування. Плюс вся та техніка потребує нескінченного ремонту, бо коли ракета виходить із тубуса, вона своїм газоструменем колосально тисне на вузли і механізми. З ремонтом все було добре тільки у Криму. Начебто побудували нову базу у Абхазії, подивимося, стежимо, як що буде відбуватися далі.
Ну, але на новій базі в окупованій Абхазії так само зараз дуже бояться появи там і постійного базування російських кораблів Чорноморського флоту. Виправдані побоювання?
Та, звичайно, що виправдані. Акваторія Чорного моря, максимальна довжина – це 1100 кілометрів. Задекларовані робочі радіуси дії наших безпілотних надводних систем у межах до 700 кілометрів. Тобто практично все Чорне море для них стає загроженим. Плюс ніщо на місці не стоїть, все нескінченно розвивається. Правда, розуміємо, навіть якщо потопимо весь Чорноморський флот до останньої бляшанки, до останньої баржі, до останньої шлюпки, війна буде вирішуватися виключно на суходолі. Це питання престижу його нищення. Ми дуже непогано даємо собі з цим раду і думаю, що так і надалі все відбуватиметься.